Євросоюз готує новий пакет допомоги для України. Пропозиція, яку ініціювала головна дипломатка ЄС Кая Каллас, зараз на розгляді держав-членів. Завтра її обговорять на засіданні Ради ЄС із закордонних справ. Яку суму допомоги передбачає новий пакет та які ще питання стосуються України, знає Ірина Іванова.
Зустріч міністрів закордонних справ у Брюсселі проведе голова дипломатії Євросоюзу Кая Каллас. Перше питання на порядку денному – подальша допомога Україні. Верховна представниця ЄС із міжнародних питань і безпекових ще три тижні тому запропонувала розробку нового пакету військової підтримки. Йдеться про забезпечення нагальних потреб українського війська артилерійськими боєприпасами, системами протиповітряної оборони, ракетами, безпілотниками та винищувачами. Остаточну суму, на яку буде надано підтримки, поки що не оголосили. За даними Євроньюз, план, неофіційно названий ініціативою Каллас, передбачає від двадцяти до сорока мільярдів євро. Однак повної політичної підтримки від усіх держав-членів ця пропозиція досі не має. Як вказує видання, у документі йдеться про внесок країн Євросоюзу. Тобто він розрахований на коаліцію, що не обов'язково охоплюватиме усіх учасників Євроблоку. Минулого тижня на позачерговому саміті лідерів ЄС питання додаткової допомоги Україні отримало схвалення лише двадцяти шести держав. Угорщина виступала проти. Також ЄС продовжує роботу над новим сімнадцятим пакетом санкцій проти Росії. Брюссель планує посилити тиск на тіньовий флот агресора і перекрити транзитні шляхи у Балтійському морі. Крім того, цей раунд обмежень може торкнутися постачання скрапленого газу, що сприятиме зміцненню енергетичної незалежності Євросоюзу. Так зазначив один із дипломатів ЄС. За словами іншого посадовця, на міністерській зустрічі можуть розглянути питання підтримки важливих проєктів в Україні, які втратили своє фінансування через скорочення американських грантових програм. Також міністри закордонних справ обговорять гібридні атаки, питання європейської оборони, зокрема нову стратегію безпеки, також майбутні відносини зі Сполученими Штатами Америки та переговори щодо завершення війни. З українського боку по відеозв'язку виступить міністр закордонних справ Андрій Сибіга. І це не єдина зустріч високого рівня наступного тижня, що стосуватиметься України. Підтримку нашій державі лідери ЄС обговорять також на саміті Європейської ради. Захід відбудеться у четвер і п'ятницю. У цей час очікують на звернення президента України Володимира Зеленського до керівництва європейських країн. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.